Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Club Wasa Holiday Village чотири зірки. Готель розташований в Туреччині на Середземному узбережжі, в курортному регіоні Аланія, в селищі Конакли на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра Конакли всього півтора кілометри. Там є базар та торговий центр. До міста Аланія дванадцять кілометрів, до міста Сіде п'ятдесят два кілометри, до аеропорту прильоту в Анталії сто тринадцять кілометрів. Готель Club Wasa був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Останнє оновлення тут відбувалося в дві тисячі тринадцятому році та за потреби роблять косметичний ремонт. Зараз ми знаходимося в головній будівлі, тут відбувається реєстрація гостей до номерів. Щодо території, її площа дев'ять тисяч квадратних метрів. Територія дуже компактна, витягнута до моря. На ній розташовано вісімнадцять чотирьохповерхових блоків, ліфтів в них немає. Вся інфраструктура, тобто ресторани, басейни, все розташовано ближче до пляжу. На початку території розташований тільки ось такий лобі-бар. Він безалкогольний, тобто тут є тільки чай, кава, водичка, соки та газовані напої. Щодо платних послуг. Wi-Fi в готелі оплачується додатково, коштує один день два долари, сім днів вісім доларів. Сейф в номерах також оплачується додатково два євро на день. Праска на тридцять хвилин буде коштувати два долари. Номерний фонд готелю налічує двісті вісімдесят номерів. Це такі категорії, як економ, стандарт, Large Room та Family Room. Економи – це номери без балкону, які розташовані тільки на першому поверсі. Large Room знаходяться тільки на четвертому поверсі. Family Room – це двохкімнатні номери, які розташовані на другому, третьому поверсі. Перед вами номер категорії стандарт, його площа вісімнадцять квадратних метрів. Саме цей двохмісний номер, але є ще стандарти трьохмісні. Номери категорії стандарт розташовані з першого по четвертий поверх, всі мають балкон. Водичка в номері надається тільки в день заселення, далі не поповнюється. Ходімо ближче до пляжу, подивимося основну інфраструктуру. Зараз перед нами тераса основного ресторану. Тут проходить сніданок, обід, вечеря гостей, також з двадцяти трьох до двадцяти чотирьох є нічний суп. Ось тут знаходиться основна зона відпочинку гостей, це декілька басейнів та шезлонги для відпочинку. Поруч з басейнами розташований спа-центр, хамам та сауну там можна відвідувати безкоштовно, масажі та доглядові процедури будуть за додаткову оплату. В готелі також є ось такий невеликий басейн з одною водною гіркою та неглибокий дитячий басейн.
Поруч розташований ось такий бар, снек-бар та тераса для відпочинку зі столиками та стільчиками. Тут можна перекусити впродовж дня. Ось тут можна взяти морозиво в пачках з п'ятнадцятої до шістнадцятої. Бар з напоями тут працює з десятої ранку до дванадцятої ночі. З алкоголю є пиво, вино, раки, горілка. З коктейлів буде тільки безкоштовним джин-тонік, решта оплачується додатково. Перекусити тут можна з дванадцятої до шістнадцятої. Є різноманітні снеки, можна зробити бургери, є картопля фрі. Анімаційна програма в готелі також присутня. Дитяча починається з дев'ятої, доросла з дев'ятої тридцяти і до одинадцятої вечора. Дискотек в готелі немає. Ось в цій зоні на пляжі роблять смачні гьозлеме. На пляжі для гостей доступні безкоштовні шезлонги, матраси та накриття від сонця. Є волейбольний майданчик, можна буде весело провести час. Пляж повністю піщаний, вхід в море піщано-гальковий, іноді зустрічаються природні плити. Також були водорослі. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.